Цивілізація сім зашкварилась далі нікуди. Розробник гри Firaxis опублікували перший погляд на правительку Катерину Другу в Цивілізація сім. І знаєте, те, що Російська імперія буде в тому чи іншому вигляді у новій цивілізації, це огидно, хоч і було очікувано. Але не додати Україну попри багаточисленні прохання і при цьому зробити головними бонусами Катюхи культуру і науку, а головну особливість душа, це, звісно ж, повний трендець. Дехто вважає, що це такий тонкий тролінг росіян про «великая русская душа». Але бляха, таке собі виправдання. Звісно ж, в коментах під постом в Твіттері оголосили тиждень жартів про Катерину і конячі прутні. Ваш найкращий, ні, не прутень, а жарт можете написати в коментах під цим відео. І так, Катерина була в Циві ще з дев'яностих років, але таке мерзотне наплювательське ставлення до реальності, на мою думку, повністю неприпустиме. Ігнорувати Україну, додавати Росію, звісно ж, з нами в складі. Неможливість додавати коней в спальню Катерини – це фейл. І це при тому, що до всього в Циві не буде української, а для нашого регіону вона ще й коштуватиме три бляха тисячі гривень в Steam. Хай самі купують її за такі гроші. А зараз, дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Шухей Йошида, екс-глава PlayStation, поділився своїми роздумами стосовно того, чому ми досі не бачимо чогось по Bloodborne. Він пам'ятає, що Міядзакі дуже любив цю гру, можливо, так сильно, що не міг би довірити її нікому іншому, а у самого просто часу немає її робити, бо він занадто зайнятий. Але, як сказав Йошида, це тільки його здогадки. Втім, нещодавно німецький твіттер-аккаунт PlayStation опублікував твіт в дусі Bloodborne спиш, натякаючи або на сиквел, або на ремастер гри. Тому надія все ж є. Сподіваюся, що це саме сиквел, раз у маестро Міядзакі немає часу на різноманітні ремастери. До релізу Kingdom Come Deliverance два всього нічого, два тижні. Гра зараз гайпує як може. Вийшла купа прев'ю, і люди в захопленні від того, що описують ігрові журналісти та інфлюенсери. Том Маккей, який озвучував головного героя, зазначив, що через великий об'єм сценарію на запис тільки його реплік пішло понад п'ятсот годин. Ну але звісно ж, на вістрі сьогоденної повістки це скандали про повістки. Як би це парадоксально не звучало. Через Insider Gaming стало відомо, що гру заборонили у Саудівській Аравії. А причини такої заборони в тому, що у грі є сцени одностатевого <clears throat> сексу, які не можна пропустити. Як зазначалось, ці сцени подекуди тривають більше цілої хвилини. До речі, The Last of Us два у свій час якраз заборонили були в Саудівській Аравії через зображення одностатевих стосунків і наявність трансперсонажа. Даніель Вавра відповів на критику антивок-бурцунів і сказав, що гра вийшла саме такою, як він і хотів, і взагалі ніхто не впливає на його рішення. Все, що є у грі, має чітку причину, для чого воно там. А тому він заперечує всі звинувачення критиканів.
Це в першу чергу рольова гра, а тому саме ви вирішуєте, які рішення хочете прийняти. Але маєте розуміти, що реагуватимуть на них відповідно до того, як би це було в ту епоху. Подробиці він не вдавався, що має конкретно на увазі, щоб не спойлерити сюжет. Втім, як стверджують в мережі деякі анонімні журналісти, що в грі немає жодної катсцени, яку неможливо пропустити. А сцена статевих стосунків між двома чоловіками можлива тільки якщо ви зробили для цього багато, і ви заромантили чоловіка, і триває ця сцена близько десяти секунд, які все ж таки можна пропустити. Але шукачам Воук нічого було не довести, вони вже охрестили гру світбейбнутою і намагаються її закенслити і забойкотувати. Схоже, що дуже багато людей, які борються з воук-повісткою, не розуміють, що одностатеві стосунки в іграх чи лисі жінки не завжди дорівнюють воук-пропаганді. Втім, після цих всіх новин і прев'ю журналістів у гри з'явилось багацько нових вішлістів у Steam. Також нагадаю, що в грі буде українська локалізація, текстова, а мій повноцінний огляд слід чекати, як тільки спаде ембарго, тобто вже зовсім скоро. А наразі хочу нагадати, що в нас нові бонуси за підписку на Моно та Patreon. Від Альтрона буде доступ в секретний чат на період підписки. А від Суперпатрона буде подарунок ось така ось кружечка з її шкарпеточками. Хочу подякувати всім, хто вже підтримує канал фінансово. Особливо дякую ось цим ось найкращим людям. Ви фантастичні. шістнадцятого січня Nintendo офіційно анонсували свою наступну консоль Switch два. У своїх соціальних мережах вони поділилися роликом тривалістю дві з половиною хвилини, який і був першою демонстрацією консолі. Ролик зосереджувався на візуальних змінах у порівнянні з попереднім Switch. Отже, по порядку. Switch два трохи більше, як і його нові джойкони, десь відсотків так на п'ятнадцять-двадцять, а тому більшість ваших аксесуарів старих йому не підійдуть. Консоль тепер однорідного чорного кольору з невеликими кольоровими вставками під стіками і кріплення для джойконів. Останні тепер кріпляться до консолі за допомогою магнітів, а не рейковим з'єднанням, як раніше. У відео було також продемонстровано, як джойкон своєю магнітною стороною кріплення їздить по поверхні, а тому схоже, що їх можна буде використовувати як аналог мишки від П К. На правому джойконі з'явилась нова квадратна кнопка, але для чого вона поки невідомо. На задній панелі змінили ножку підставки, тепер вона значно більша і дозволяє нахиляти консоль, ледь не під будь-яким необхідним кутом. Нова ніжка дуже схожа на ту, яка є у версії Switch о лед. Також новинка тепер має два порти ю ес бі сі, один зверху, один знизу. Ще Switch два матиме зворотню сумісність як з фізичними картриджами оригінального Switch, так і з його онлайн-бібліотекою. Але не повністю, деякі ігри не будуть підтримуватись зовсім, а в деяких не працюватимуть певні функції. Думаю, що мова йде скоріш за все про Nintendo Labo Ring Fit Adventures та інші ігри з аксесуарами. У відеопрезентації було продемонстровано лише одну гру, і це Mario Kart. Демонстрація була невелика і не було навіть вказано назви, але можна припустити, що це буде саме Mario Kart дев'ять. На перших кадрах можна побачити, що загалом є двадцять чотири стартові позиції для гонщиків і, відповідно, траса стала ширшою. Але під час самої гонки було видно тільки чотирнадцять персонажів, а тому поки не зрозуміла фінальна кількість гравців. Можливо, просто не хотіли світити когось, окрім стандартних героїв. Адже, до прикладу, Donkey Kong, схоже, трохи змінив звичайний дизайн, і тепер він більше нагадує того, якого ми бачили у мультфільмі «Брати Супер Маріо» в кіно. Щодо ціни, то аналітики прогнозують прайс від чотириста до п'ятисот доларів. Реліз консолі відбудеться у цьому році, а спеціальний директ, на якому розкриють більше про консоль, дату виходу і стартову лінійку, слід чекати вже другого квітня. Після директу плануються заходи по всьому світу, ну але у нас, звісно ж, нічого, бо Nintendo, на жаль, поки забила запускати наш регіон. Втім, на мою думку, це не означає, що нам слід лізти в помиральну яму, а не намагатися вибороти для себе своє. Тому, на мою думку, анонс Switch два – це ідеальний час, щоб Nintendo задумалась про наш регіон і українську мову в своєму інтернет-магазині. Тож я залишу посилання на мій телеграм-канал з інструкцією, як долучитися до флешмобу по проханню додати український регіон від Nintendo. І ні, фанати халяви, хоч я і категорично проти піратства, будь-чого, все ж ваші чіповки нікуди не зникнуть, якщо вони взагалі будуть на другому свічі, навіть якщо додадуть регіон, бо чіповка консолі першого свіча не заважала ні в США, ні в Польщі, ні в тій же, прости господи, Рашці. Тому, будь ласка, не вставляйте палки нам в колеса, а краще допоможіть, бо український регіон всім спростить життя. А ви, сподіваюся, рано чи пізно перейдете на офіційну продукцію. Фанати нормальних ігор про піратів, гуртуємося, не піратські ігри. Адже з'явилася нова інформація про ремейк Assassin's Creed Black Flag. Журналісти ем пі First повідомляють, що ремейк створюється на оновленій версії рушія Anvil Engine, який використовують в серії ще з перших частин. Будуть геймплейні покращення від боївки до розширення екосистеми та дикої природи. Том Гендерсон раніше говорив, що гра планувалася на листопад цього року, але з переносами Shadows невідомо, коли її чекати. Ймовірно, вже десь у двадцять шостому році. Якщо, звісно ж, до того часу Ubisoft взагалі доживе. До речі, про це. Згідно нового звіту Bloomberg, Tencent і Ubisoft зараз розглядають можливість створення нової компанії. Вона володітиме певними активами Ubisoft, в тому числі і частиною франшиз. Для Юбіків це можливість покращити своє фінансове становище, а для Tencent мати більше контролю над деякими франшизами. Зараз сім'я Гімо і Tencent обговорюють, які саме активи включити до нової компанії, але якихось остаточних рішень ще не прийнято. І хоч Ubisoft частенько дає в штангу останні роки, все ж мені дуже не хочеться, щоб вони потрапили в лапи Tencent. Мається на увазі ще більше в лапи Tencent, тому що вони Частково вже там. Втім, скоріш за все, конкретні рішення прийматимуться вже після релізу Shadows. Але окрім неї, компанія має ще декілька великих проєктів, реліз яких запланований до кінця двадцять шостого року. Зокрема, Splinter Cell Remake, Far Cry сім, Assassin's Creed Black Flag Remake, Assassin's Creed Hexe, Ghost Recon Over, Prince of Persia Sands of Time Remake та кілька інших менших проєктів по великим ай пі. На найближчі роки у них також в планах The Division три, ремейк Rayman, ще один ремейк Assassin's Creed під кодовою назвою Stardust, ще одна флагманська Assassin's Creed і багатостраждальний Beyond Good and Evil два. А якщо вам цікаво, чи, на мою думку, поховає чи відродить Shadows колишню велич Ubisoft, то підпишіться на цей канал, бо вже завтра тут вийде відео про це. Мені та Play точка ю а ексклюзивно дали пограти з України чотири години в гру, тому, хоч це і не буде фінальна думка про весь Shadows, все ж контент буде не тільки цікавий, а і ексклюзивний. Sony скасували ще два своїх неанонсованих лайв-сервіси. Який жах? А що не жах? Видання Bloomberg повідомили, що компанія скасувала неанонсований live-сервіс по God of War, за який відповідали Bluepoint, творці ремейків Demon's Souls і Shadow of the Colossus. А також було скасовано live-сервіс від Bend Studio, творців Days Gone, злиті кадри з якого ми раніше публікували у нашому телеграм-каналі. Тоді припускалося, що це може бути новий Syphon Filter, але зараз яка вже, на жаль, різниця. Чи призведе це до звільнень, наразі невідомо, але студії закривати не планують. Представник PlayStation повідомив Bloomberg, що компанія працює з Bend і Bluepoint, щоб визначити, якими будуть їх наступні проєкти. Я б дуже хотів Days Gone два, наприклад, нарешті. Сподіваюсь, це якось вплине на те, що Sony нарешті дадуть зелене світло сиквелу Days Gone. За словами Джефа Граба, ігри було скасовано через провал Concord. Sony були настільки враженими таким фіаско, що почали нову переоцінку кожного окремого проєкту, тому ці дві гри і потрапили під скасування. Rocksteady випустили восьмий епізод четвертого сезону Suicide Kill the Justice League, який повністю завершує історію гри. Проєкт не будуть продовжувати, а сюжет закриють, хоча сервери ще продовжуватимуть працювати. Ну і фіг з нею. Невже Microsoft остаточно відмовляються від консольних війн? Інсайдер Nate the Hate повідомив, що Microsoft таки планує перенести свою ікону серію Halo на PlayStation. Станеться це у вигляді порту Halo The Master Chief Collection для PlayStation п'ять вже цього року. Окрім цього, збірник портують і на майбутню консоль Nintendo Switch два. Такі дії Майків вже можна вважати перетином тієї самої червоної лінії для прихильників зелених, адже серія Halo – це головний символ Xbox. Але не одним Мастером Чіфом, як то кажуть, адже зливач також повідомив, що на пі ес п'ять і Switch два вийде в цьому році Microsoft Flight Simulator двадцять двадцять чотири. А Xbox, у свою чергу, скоріш за все, у цьому році отримає порт Final Fantasy сім Rebirth, а у двадцять шостому Final Fantasy сім Remake. Дуже логічно, спочатку другу частину, а потім першу портувати. Ну, але це, напевно, що через ексклюзивні контракти з Sony.
Менше з тим, Nate the Hate каже, що таємничою грою на Developers Direct від бокса буде якраз таки Final Fantasy сім. Більшість інформації пізніше підтвердив і Джес Корден з Windows Central і заявив, що таких портів буде набагато більше, а потім додав, що це як мінімум ще Hellblade два, Age of Mythology, Gears of War Ultimate Edition та інші. Але майки нібито не будуть обмежуватися тільки випуском старих релізів на конкуруючих платформах. За словами Nate the Hate, Forza Horizon шість не планується як консольний ексклюзив Xbox, а буде на релізі доступна і на PlayStation. Після цього всього виникає закономірне питання: а навіщо тоді купувати наступну консоль Xbox, якщо всі або майже всі її нові ігри виходитимуть і на конкуруючих платформах? Я гадаю, що нова стратегія в тому, щоб продавати ці ігри в конкурентів і активно просувати думку, що в самих Xbox ці ігри доступні по підписці, а ти, дурник, платиш сімдесят баксів за колду та форзу на PlayStation. Але ця система спрацює тільки з людьми, яким абсолютно все одно на ігри від PlayStation. Зрозуміло одне, коли раніше Xbox хотів нагнути PlayStation і виграти в так званій консольній війні, то тепер, якщо всі зливи правдиві, він по суті просто перестає воювати і йде в мультиплатформу. Хоча для багатьох це, звісно ж, буде розцінюватися саме як програш. Коротше, будемо дивитися, яким буде результат, адже зливи говорять про те, що нове покоління бокса має вийти вже в двадцять шостому році, а нове покоління PlayStation у двадцять сьомому. Українського футболіста Михайла Мудрика прибрали з Челсі у E A Sports еф сі двадцять п'ять з режиму кар'єри на фоні скандалу з допінгом. І ей так часто робить в своїх великих спортивних симуляторах, потім в разі чого повертає. Окрім Мудрика, з кар'єри також прибрали Дані Олмо, Оскара та багатьох інших. Розробник студії The Farm п'ятдесят один випустили трейлер Чорнобиліт два Exclusion Zone і запустили Kickstarter кампанію. У майбутній постапокаліптичній ролівці, дія якої відбувається в Чорнобилі, гравці матимуть можливість створювати зброю, розвивати свої скіли, об'єднуватися в команди, щоб протистояти диявольським небезпекам та монстрам у відкритому світі. Реліз планується в цьому році для П К і консолей поточного покоління. На момент написання сценарію вони зібрали на Kickstarter понад вісімдесят тисяч доларів з необхідних дев'яноста восьми. Триватиме краудфандинг до тринадцятого лютого, а тому всю суму вони точно зберуть. А я чекаю, коли хтось запустить Kickstarter кампанію, щоб вони змінили Чорнобиліт на Чорнобиліт. Хоча можна і не Kickstarter, достатньо буде, мені здається, Твіттера. Рубрика «Кодова назва халява». <laughs> двадцять першого січня Sony додали нові ігри у свою підписку пі ес Plus рівнів Extra і Deluxe. Всіх їх ви зараз бачите в себе на екрані. З важливого відмічу God of War Ragnarok та Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name. А в Epic Games Store до вісімнадцятої нуль нуль двадцять третього січня можна безкоштовно забрати Escape Academy. Це головоломка, де ваше головне завдання – втекти. Грати можна як в соло, так і в кооперативі.
Видавець G T A знову дав з підливою в штанці. В грудні вийшов мод, який переносив Liberty City з G T A чотири у G T A п'ять. Він несподівано для автора залучив дуже велику увагу гравців. І звісно, що Rockstar не могли це оминути. Творець моду з ніком ен кей Gelman у Discord розповів, що після розмови з Rockstar вони вирішили закрити проєкт. Ну, Rockstar завжди на вістрі ножа з творцями модів, і я насправді абсолютний адепт того, що розробники можуть і мають забороняти моди чи ремейки їх ігор, якщо ті самі потім зроблять хороший ремейк своєї класики замість мода. Як це було з умовним Resident Evil два і Capcom, яка заборонила Daymare дев'ятнадцять дев'яносто вісім робити зі своєї гри ремейк другого Резіка. Але ж це Rockstar, які вже нам чудово показали, які ремастери та ремейки вона робить. Тож з правової точки я розумію компанію і навіть в якомусь сенсі підтримую. Але по факту, якщо вони роблять херню зі своєю класикою, то хай краще не заважають модоробам зробити нормально. Стартував міжнародний джем для розробників United with Ukraine Game Jam Control Alt Desinfo. Він направлений на те, щоб об'єднати розробників з усього світу для створення ігор, які навчають навичкам, необхідним для боротьби з дезінформацією. Проходить він у три етапи. Перший двохденний джем триває зараз, а участь у ньому можна взяти до двадцять шостого січня. Наступний двотижневий джем відбуватиметься з двадцять сьомого січня до дев'ятого лютого. Для українських команд є можливість подати заявку на один з двадцяти мікрогрантів у розмірі одної тисячі доларів. Третій і завершальний етап, на якому вже можна буде відшліфувати гру за допомогою експертного менторства, триватиме з вісімнадцятого лютого до сімнадцятого квітня. В результаті три команди зможуть отримати гранти в розмірі двісті тисяч доларів на розробку своїх ігор. Дуже гарний шанс проявити себе, а тому, якщо вам цікаво, детальну інформацію за джем ви зможете відшукати в нашому телеграм-каналі з усіма деталями та посиланнями. Це не реклама, мені просто дуже сильно хочеться підтримати наших розробників, щоб вони розвивалися, отримували гранти і ставали кращими. Повістка в іграх не потрібна, бо вона не продається. Яка бляха несподіванка. Райан Гіл відповідальний за глобальний маркетинг у сі ай Games, які у дві тисячі двадцять третьому році випустили Souls-like Lords of the Fallen з українською локалізацією, на секундочку. В розмові з інвесторами, коли його запитали про diversity в іграх, він заявив наступне.
Ми залишаємося відданими створенню відеоігр, орієнтованих насамперед на гравця, які надають перевагу відмінному користувацькому досвіду, захоплюючій тематиці та персонажам, створених спеціально для основної та суміжних аудиторій. Хоча деякі відеоігри нещодавно скористалися можливістю вбудувати соціальну чи політичну проблематику в ігровий процес, очевидно, що багато гравців не оцінили цього і, як наслідок, лише за останній рік ми стали свідками того, як низка гучних релізів не досягли комерційних успіхів.
Наші ігри завжди будуть розроблятися для максимального задоволення гравців та комерційного успіху, тому ми не будемо інтегрувати в них соціальні чи політичні програми, розуміючи високий ризик, який це може становити.
І я всеосяжно його підтримую. Я вважаю, що будь-яка повістка в грі не повинна існувати. Інша справа, якщо зовнішність, стать чи стосунки персонажів є такими, якими вони є через першочерговий задум розробників і їх бачення, а не створення diversity заради diversity. В такому випадку тут немає повістки, і я так само всеосяжно підтримую вибір творців розказати ту історію, яку вони справді хочуть розповісти. Як це було, наприклад, з The Last of Us Part два. З іншого боку, це, здається, вперше за час, скільки я веду канал, бачу, що топ-менеджер відеоігрової компанії каже, що вони просто хочуть рубати бабло і всі геймери радіють. Ну, але це, знаєте, така доволі маніпулятивна штука. Він грає на тому, що багатьох задрали woke різноманітні елементи в іграх. Ну, принаймні там, де вони їх бачать. Меттью Болл, ветеран інвестиційного аналізу та дослідник з компанії Epyllion, випустив гігантський звіт стосовно стану відеоігр у дві тисячі двадцять п'ятому році. В одному розділі він припустив, що Take-Two можуть встановити ціну G T A шість на рівні вісімдесят сто доларів, що стане поворотним моментом для індустрії. Адже таким чином вони проб'ють цей ціновий бар'єр у сімдесят баксів, чим дадуть можливість збільшувати ціну на власні ігри і іншим видавцям. Нагадую, що минуле підняття з шістдесяти до сімдесяти баксів було всього та нічого в двадцятому році, і теж з подачі Take-Two. З іншого боку, можливо, Take-Two забоїться, щоб їх найбільше творіння не бойкотували через те, що вони, бляха, обнагліли. Побачимо. Хвилинка українізації. Кумедна піксельна візуальна новела з елементами джей ар пі джі Ignis Universia Eternal Sister Saga D X отримала фанатський українізатор. Гра дуже коротка і безкоштовна. Ремейк System Shock, одного з найкращих імерсив симів всіх часів, отримав фанатський українізатор. Адаптовано оригінальні шрифти, текстури, екранні знаки на рівнях і більшість відео для повного занурення. Ще зараз ведеться робота над українізатором виживача у відкритому світі з дочасним доступом Nightingale. Переклад поки готовий на двадцять п'ять відсотків, а автор ділиться прогресом на своїх стрімах. Ще один українізатор, але який вже розробляється майже два роки від команди Юакуза. Вони працюють над перекладом Якудза нуль. Наразі переклад готовий на сімдесят відсотків. Гру вже можна пройти повністю, але ще не перекладені деякі додаткові квести. Раніше я вам вже розповідав про деякі українізатори від спілки «Народний переклад», але тепер тримайте повний їх список. Він зараз доступний на кулях, думаю, для багатьох там будуть деякі дуже цікаві ігри. Список всіх їх завершених проєктів ви прямо зараз бачите в себе на екрані.
Всі вище зазначені готові переклади ви можете знайти у відповідних посібниках Steam або на кулях. Редактор з мого телеграм-каналу старається трекати більшість нових українізаторів, які виходять, і надати про них інформацію мені для відео. Але якщо ви бачите, що вийшла версія один крапка нуль вашого перекладу, чи що ви ще допереклали якесь доповнення або додали озвучання, і протягом двох тижнів я не розповідаю у своїх новинах про це, то напишіть мені на пошту, бо, можливо, все ми все ж не можемо протрекати. І, будь ласка, не пишіть про переклади, які готові не повністю, тому як гравці не зможуть ними користуватися повноцінно, а мої відео перетворяться на суцільні анонси недороблених українізацій. Бо, на щастя, таких проєктів зараз до стобіса. Єдине, що сподіваюся, що вони всі дійдуть до фіналу. На ютуб-каналі ДТЕК неочікувано вийшло відео по Dishonored. Там Ярослав з каналу Ярослав, дай Боже, якого ви могли бачити в мегаколабі на моєму ютуб-каналі в двадцять третьому році, розповідає про те, як з китового жиру можна дістати електрику. Ну бо у всесвіті Dishonored саме так енергію і добували з гігантських китів. Думаю, багатьом з вас відео може бути цікавим, а також рекомендую завітати до Ярослава на його особистий канал. Він дуже класний. Як Ярослав класний, так і канал класний. В мережі з'явилися нові чутки про ремейк The Elder Scrolls чотири Oblivion. Ігролад суттєво перероблять, щоб відповідати сучасності. Зміни зачеплять витривалість, стелс, блокування, стрільбу з лука, реакцію на удари, худ та інше. Сучасна система блокування була натхнена іграми в жанрі Souls-like. Худ стане більш доступним і візуально цікавим. Стрільба з лука виглядатиме плавно, незалежно від того, чи ви граєте від першої особи, чи від третьої. Ну і найголовніше, по витокам схоже, що ремейк Oblivion таки справді існує. Тоні Зенітум, провідний концепт-дизайнер Сталкера, почав активно ділитися концептами мутантів у STALKER два і їх описами. Замість кота Баюна, наприклад, мав бути спочатку інший мутант. Потім він згадав стару концепцію, уявивши, як два баюни бились на гаражах у Прип'яті. Щури спочатку мали бути виключно як лабораторні для вчених і їжа для сталкерів, але в процесі переросли у щось більше, мабуть, трохи піддивлені з серії ігор Plague Tale. Ще були різні концепти псевдособак різної зовнішності. Але найцікавішим, на мою думку, є один з варіантів псевдооленя. Це мав бути мутант, що живе всередині іншої істоти, використовуючи її для камуфляжу. На фінальній фазі, коли тіло хазяїна помирає, голова піднімалася на рогах і кидалася на гравця, доки пуповина не розірветься. Як на мене, дуже цікавий концепт. Деталі четвертого метро, які вам не сподобаються. У новій статті Крістофера Дрінга про відеоігровий бізнес в Європі він опублікував топ двадцять найпродаваніших ігор в цьому регіоні. Доволі неочікувано у даному списку на двадцятому місці була українська Метро Exodus. Гра все ж іменита і дуже часто буває на гігантських знижках, тому цей результат в принципі не дивний і навіть приємний. Втім, нещодавно з'явились нові зливи про Метро чотири, з яких тепер всім відомо, що гра переїде в московський метрополітен знову. Основним протагоністом буде не Артем, будуть деякі локації з попередніх частин, а команда розробки майже цілком та повністю нова і майже не складається з ветеранів студії. Від себе можу додати, що більшість цих чуток правда. І про Москву, і про іншого головного героя, і про нову команду розробки. І про це я розповідав ще десь два роки тому. І все це надзвичайно сумно. Як на мене, це велетенський фейл на рівні з тим, як розробники оригінального метро планували зробити гру про київський метрополітен, але потім передумали і взяли за основу саме версію Глуховського про Москву. Не чули ніколи про гру «Метро Київ»? Тоді клікайте хочеш ось тут, бо я про неї розповідав ось в цьому ось окремому відео. До зустрічі і дай Боже!